Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні рубрика «Тижневий огляд моїх хостаріїв». Запрошую всіх та йдемо туди разом. Час зйомки п'яте травня двадцять четвертого року. Доброго дня всім глядачам каналу. Сьогодні велике свято, Великдень. Їхав на дачу відпочивати, набиратися сил, але свято було зіпсовано. А що ж так? По прогнозу було, що вночі буде шість градусів тепла. Але, бачите, що з виноградом зробилося? Мабуть, це було не таке ж уж і тепло. Мабуть, приморозок був і добрячий. Поряд у мене хостарій. І от як це відбилося на хостах. Це хоста Токудама. Отакий має вигляд. Поряд ланцеолата, граундмайстер. Ну, Френсі виглядає трохи краще. Це медіа варіагата, це Кернівал, Night Before Christmas. Тут зовсім все погано. Red Stepper теж дуже тендітний, добре постраждав. Далі йдемо, бачимо Wolverine. Тут майже нема ні одного листочка. Все померзло. Ось поряд також померзло листя Yellow River. Але от уже тут хости не постраждали. Майже нема ознак, що вони попримерзали. Хоча мороз йшов звідсіля. Ось хурма зверху майже донизу листя вимерзло. Тобто не буде в цьому році хурми, також не буде і вишні, вона теж вся померзла. Але що робити? Треба робити тижневик. Як завжди, роблю їх на трьох своїх хостаріях. І починаю завжди з хостарія Райський сад. Ось бачите, Тут справи краще. Це Ліберті, Snake Eyes, Різкий бізнес, Хенкі Пенкі. Тут далі Фірнлайн, Джун, Ghost Spirit, Dream Queen, Dancing Queen, Total Twist, це Algan Fog, Fire Island, Blue Ivory, Halcyon. Це хоста Монтана форма макрофіла. Вона начебто не постраждала. Хоча оцей листок явно примерз. Йдемо далі, роздивимося, що тут. Тут начебто всі хости мають нормальний вигляд. От он Фрост, от Ліпстік Блонд, кволе листячко, але начебто не примерзше. Це Crow Serpent, Irish Luck, Totally Twisted. Вона трохи теж зніяковіла. Ну, а в цьому куточку хостарія все виглядає майже як будто морозу і не було зовсім. Оце Flemish Beauty, це Yellow Splash Rim, Tanguo Flame, Atlantis, Нептун, Сорбет, Red October, Луна Мус, це Еротика, а це The Overwave. Крокуємо в хостарій Вау. Це молоденький хостарій, ну але я бачу, тут все набагато краще. Всі хости мають нормальний вигляд. І це дуже добре. Ось таке має вигляд хостарій. Це от маленький шиханс. Ну, йдемо далі в хостарій екзотичний. Проревізуємо його. Він знаходиться в куточку, затишному куточку, і це відчувається. Тут, наче Другий материк. Тут зовсім ніяких ознак, що тут був приморозок, немає. І це добре. Це якось не так пригнічує мій настрій. Галаксі, Міс Кріста, Тайдвотер, Сибіріан Тайгер. Отакий хостарій екзотичний. Він мене трошки порадів. Ну що, отака природа зробила нам такий сюрприз. І що зробиш? Будемо відновлюватись. Таке воно життя. На цьому свій репортаж тижневик з хостаріїв завершую. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.